Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Ми вже говорили з вами про те, як російська пропаганда створює фейкових героїв нашого часу, вигадуючи подробиці, яких насправді не було, і історії, яких насправді не було. Бабуся із червоним прапором, яка начебто чекала на денацифікацію, хлопчик Фьодор у Брянську, який начебто рятував людей від поганих українців з української Д Р Г. Ці випадки два ми вже докладно із вами розбирали у передачі. Таких фейкових героїв пропаганда створює тому, що з початком повномасштабної війни їм стало складніше утримувати бойовий дух у самому російському суспільстві, якщо цей бойовий дух ґрунтується тільки на співчутті чи жалю. Раніше розрахунок був на такому собі ліпленні образу жертви, яку потрібно захищати. Росіянам згодовували фейки про те, як українська влада начебто переслідує тут російськомовних, вірян Московської церкви, влаштовує геноцид пенсіонерів і так далі. Тепер одних лише жертв замало, і на перший план виходять нові герої нашого часу, які також є здебільшого вигадані російською пропагандою. Тактика героїзації – це невід'ємна частина воєнної пропаганди, а у випадку російського суспільства і повоєнної пропаганди так само. Приміром, культ героїв німецько-радянської війни сорок першого — сорок п'ятого років, так званої Великої Вітчизняної, зберігається і квітне в Росії і досі. Героїзація у контексті нової великої війни Росії проти України має декілька ключових цілей, ключових завдань. По-перше, це консолідувати маси довкола спільної мети, так званої денацифікації і звільнення українських територій. По-друге, це насадити суспільству правильні з російської точки зору цінності і типи поведінки, тобто закріпити певну лояльність до режиму, активну підтримку російської армії, бажання долучатися до воєнних дій і так далі. Ну і по-третє, ця тактика героїзації намагається відвернути увагу від нагальних проблем російського суспільства, компенсувати їх якимись е, сумнівними достатньо здобутками, але хоча б чимось. І по-четверте, укотре ця тактика спрямована на виправдання агресії проти українців і зміцнення прагнення росіян до реваншу. Урешті, героїзація, вона породжує таке собі романтизоване бачення смерті, руйнувань, людських страждань і цим затьмарює реалії війни і вихолощує ціну людських утрат. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як ліплять героїв із вагнерівців, а також про культ побєдобєсія у Росії сучасній. Отже, говоримо про те, як вагнерівці, навіть засуджені до довічного ув'язнення, раптово почали ставати героями в Росії. Отже, це такий собі новий клас, нова категорія у пантеоні російської пропаганди – вагнерівці. Якщо у нас в Україні їх вважають злочинцями, і на початку цього року Верховна Рада навіть ухвалила постанову про визнання П В К «Вагнер» або групи «Вагнера» міжнародною злочинною організацією і засудження її учасників, то в Росії вони навпаки є героями. Під Бахмутом загинув російський ув'язнений, який у сімнадцятому році спалив живцем людину і був засуджений за це до двадцяти двох років позбавлення волі. У Севастополі його поховали із почестями, і під час похорону так званий губернатор Севастополя подякував убивці і назвав його героєм, мовляв, хоч і був засуджений за тяжкий злочин, але спокутував його кров'ю. Інший випадок героїзації вагнерівця – це перейменування школи у Владивостоку на честь колишнього найманця, який воював спершу в Сирії, а згодом в Україні, де і загинув улітку минулого року. Цікаво, що син загиблого не розуміє, навіщо перейменували заклад, адже його батько ніколи в ньому не вчився. Ну і що цікаво, що цей же син заперечує те, що його батько є героєм Росії, але про це чомусь йдеться у документах про перейменування школи. Керівництво школи на це заявляє, що розпорядження їм надійшло від адміністрації міста перейменовувати заклад. Вагнерівці встигли побувати у Сирії, Судані, Лівії, Центральноафриканській Республіці і зажити слави украй жорстоких найманців, які нехтують будь-якими законами і звичаями війни. В Україні вони також убивають, катують, залякують, викрадають, гвалтують людей. У Сполучених Штатах визнали Вагнер злочинною організацією і ввели санкції проти пов'язаних із нею компаній. А от росіяни, навпаки, виправдовують і прославляють їхні злочини. Героїзація породжує нереалістичні очікування до військових і підсилює культ агресії і мілітаризму, який сьогодні є у нинішній Росії.
З одного боку, у суспільстві культивують культуру всепрощення, тобто будь-яке негідне минуле може бути виправданим, йому може бути надана індульгенція, нові безчинства перекривають негатив минулих, що російська пропаганда розцінює як нову норму. Можна бути убивцею, злодієм, а тебе поховають із почестями і навіть ще й школу на твою честь назвуть. З іншого боку, це створює таке собі уявлення про фактичну безвідповідальність за злочини. Вбивай, безчинствуй, народ усе тобі пробачить, і навіть більше. Не встиг розкаятися і відбути належне покарання за убивство, як тут система заохочує тебе вчиняти нові злочини. Тавро злочинів минулого можна змити новими злочинами, убивствами українців. Саме на це і спрямована тактика героїзації тих людей, які сьогодні воюють у складі П В К «Вагнер». І, звісно ж, про культ побєдобєсія в сучасній Росії. Це такий різновид м'якої сили Росії, який полягає у культивуванні хворобливої зацикленості на подіях Другої світової війни. Перш за все йдеться про спільну пам'ять про війну як невід'ємний атрибут єдиної радянсько-російської нації і, звісно ж, помпезні святкування річниць історичних подій. Взагалі, велика частина історії Радянського Союзу – це часи війни, Друга світова війна і Холодна війна. Тож культ перемоги плекали разом із культурою мілітаризму. Радянський Союз покладався на військову силу для того, аби зберегти свою владу і вплив, а офіційна пропаганда наголошувала на жертві особистості заради інтересів держави. Після розпаду Радянського Союзу такий культ мілітаризму дістався російському суспільству у спадок. Як так сталося, що світ згадує Другу світову війну восьмого травня, а в Росії святкують дев'ятого травня, пояснює народний депутат України, екс-голова Українського інституту національної пам'яті у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Володимир В'ятрович у коментарі П'ятому каналу. Послухаємо.
Насправді капітуляцію нацистської Німеччини було підписано восьмого травня, і дев'ятого травня придумано Сталіном лише для того, аби монополізувати перемогу над нацизмом, аби забути про західних союзників, які теж відіграли дуже важливу вирішальну роль у перемозі над нацизмом. Всякі міфи про Велику Отечественну війну, Велика Побєда, дев'яте травня, все це використовувалося для того, щоб тримати Україну в орбіті впливу Російської Федерації. Сам факт, що це вихідний день був, сам факт, що ми це робили синхронно з Росією, використовувався для того, аби проводити антиукраїнські проросійські шабаші під назвою «Безсмертний полк», для того, щоб по телеканалах, таких як «Інтер», демонструвати абсолютно російські наративи, для того, щоб ті люди, яких врешті назвали зрадниками, такі як Віктор Медведчук та його соратники по партії О Пе Зе Же, нагадували про своє існування.
Це були слова народного депутата України, екс-голови Українського інституту нацпам'яті Володимира В'ятровича.
А чим далі Росія від перемоги сорок п'ятого року, тим пишнішими стають її святкування. Кардинально змінюється і риторика. Якщо на Заході про війну кажуть «ніколи знову», то у Московії навпаки «можем повторить». Будучи новообраним президентом Росії, Путін зрозумів потенціал цієї концепції перемоги і дуже вдало його використав, зробивши частиною нової ідеології русского міра. Російська пропаганда зводить пам'ять про війну до мілітаризації суспільної свідомості. Вона виключає решту світу із жертв Другої світової війни і намагається об'єднати росіян навколо ідеї такої російської певної винятковості, як рятівників світу від нацизму. Нагадаю, що у різні роки Другої світової у складі Червоної армії було від одинадцяти відсотків до третини українців. На Україну припала третина військових втрат Радянського Союзу, це чотири із дванадцяти мільйонів, і е, третина цивільних втрат, це п'ять із майже п'ятнадцяти мільйонів, які були загиблими під час Другої світової на території Радянського Союзу. Але Росія привласнює виключно собі перемогу у Другій світовій і намагається ці всі факти нівелювати. Один із російських атрибутів Дня перемоги – це хода із фотографіями радянських військових із назвою «Безсмертний полк». Цю акцію проводили з дві тисячі одинадцятого року, але найбільш масовою вона стала у дві тисячі чотирнадцятому, вже після того, як Росія розпочала агресію проти України. Подібна атрибутика повторює тезу Росії про те, що вона є правонаступницею ес ер ес ер і монополізує пам'ять про перемогу над нацизмом, намагається витіснити всі інші внески інших країн у цю перемогу. Мета Росії – це використати діаспори в інших країнах для того, аби зрештою здійснити їхню окупацію. Так вважає політичний і громадський діяч, історик Олександр Доній.
Це надзвичайно талановита вигадана ідея з боку Росії для ем, здійснення їхньої місії, використання ідеологем і дев'ятого травня, і Другої світової під назвою Велика Вітчизняної з метою ідеологічної спочатку, а потім і територіальної окупації земель, держав незалежних, які знаходяться по периметру Росії, а в подальшому, як виявляється, ця ідея може використовуватися і з метою використання російських діаспор по всьому світу. Зараз під ідеологію от дев'ятого травня, буцімто перемоги, величі Росії, росіян над всіма іншими народами, є небезпека, що російські діаспори будуть використовуватися по всьому світу.
Це був коментар Олександра Донія, громадського діяча та історика для Радіо Свобода. І це дійство справді почали відтворювати в інших країнах світу, на що відкрито отримували гроші із російського бюджету. А от із повномасштабним вторгненням на цю акцію росіяни почали приносити портрети і фотографії російських військовослужбовців, які вже загинули зараз у війні проти України. І цим самим вони намагаються поєднати, ну, таке собі непоєднуване, прирівняти винищення українців до боротьби із нацизмом. Отже, як бачимо, російська пропаганда продовжує ліпити нових героїв, звісно ж, фейкових, аби насаджувати певну таку правильну поведінку російському суспільству і насправді не лише російському, а й розхитувати сусідні країни, надіючись їх рано чи пізно окупувати. Будьмо пильними і знаймо цю тактику російської пропаганди в обличчя. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.